Щоденник Рокель Лернер, двадцять друге січня. Сни. Я буду вітати мої сни як своїх учителів. Мої нічні кошмари були настільки жахливі, що мені не хочеться їх згадувати. Часто я навіть боялася засинати. Я хотіла спати спокійно і не бачити снів. Ставши дорослою, я зрозуміла, що можу робити висновки зі своїх снів. Якщо я звертаю на них достатньо уваги, вони можуть сказати мені такі речі, які я не в змозі почути протягом дня через свою зайнятість. Мої сни можуть бути смішними або являти собою гру. Уві сні я можу вчитися сміятися, вчитися літати, <laughs> зустрічатися з давніми друзями і переживати стосунки, що давно завершилися. Я можу розмовляти з глибинними пластами самої себе. Звичайно ж, у мене можуть бути і погані сні. Коли вони прийдуть, я оточу себе і свою внутрішню дитину теплотою і словами підтримки. Ніщо не зможе поранити тебе, я подбаю про тебе. У мене є сили впоратися з нічними кошмарами. Мені більше немає потреби піддаватися страхам.